Кельнський собор – найбільш відвідувана пам'ятка Німеччини. Саме тут у новорічну ніч у самісінькому центрі міста, на привокзальній площі, а також на самому вокзалі були скоєні масові напади на жінок. Тоді тут зібралися близько тисячі чоловіків. Багато з них кидали петарди у натовп, а пізніше розбилися на групи, чіплялися до жінок та обкрадали перехожих. У поліцію Кельна надійшло вже понад 500 заяв від постраждалих жінок. Майже половина скаржиться на сексуальні домагання. Подано мінімум дві заяви про зґвалтування. Поліція кинула на пошук злочинців усі сили, але станом на сьогодні слідству відомі імена лише кількох десятків підозрюваних. Серед них і ті, хто претендує на притулок у Німеччині. 1 січня поліція оприлюднила прес-реліз під заголовком «Весела атмосфера. Святкування пройшли мирно». У ньому повідомлялося, що близько опівночі правоохоронцям довелося очистити привокзальну площу, аби уникнути масової паніки через вибухи піротехніки. Про сексуальні домагання, масові крадіжки та, ймовірно, національність злочинців ані слова. Через тиждень після публікації цього прес-релізу голову кельнської поліції достроково відправили на пенсію. Масові сексуальні домагання викликали величезний суспільний резонанс. І хоча провина мігрантів поки не доведена, противників прийому біженців у Німеччині стало значно більше. У Кельні в суботу пройшла демонстрація правопопулістського руху «Пегіда». У ній взяли участь понад 1500 людей. Вони кидали в поліцейських пляшками та петардами. Поліція у відповідь застосувала водомети і сльозогінний газ. У той самий день близько тисячі жінок виступили проти насилля і сексуальних домагань. А відома художниця Міло Муаре влаштувала перформанс. Вона вийшла до собору лише у взутті із плакатом «Поважайте нас, ми не беззахисні жертви, навіть якщо ми голі». Після масових нападів на жінок німецький уряд, вочевидь, змінить свою політику щодо біженців. Йдеться про посилення правил прийому. Реагуючи на події в Кельні, канцлерка Німеччини Ангела Меркель заявила, що біженців-правопорушників будуть висилати з країни. Окрім цього, у відомстві канцлерки заявили, що найближчим часом біженців обмежать у виборі місця проживання. Водночас міністр юстиції ФРН Гайко Маас застеріг від цькування іноземців.